Астрономи США вперше підтвердили існування екзопланети, тобто планети, яка обертається навколо іншої зірки. Свої висновки дослідники з лабораторії прикладної фізики університету Джона Гопкінса оголосили на конференції в Сіетлі. Для відкриття вони використали телескоп нового покоління імені Джеймса Вебба. Планета під назвою Ел Ейч Сі чотириста сімдесят п'ять бі розташована порівняно близько, усього за сорок один світловий рік від нас, у сузір'ї Октанта. Інфрачервоний спектрограф Вебба зафіксував два проходи планети перед своєю зіркою торік у серпні й вересні. Науковці кажуть, що це скеляста планета завбільшки як наша. Вона здійснює повний оберт навколо свого сонця всього за два дні. На ній на кілька сотень градусів тепліше, ніж на Землі.
Planet. And moreover, the depth of the transit, the amount of light lost, gives us a measure of the planet's radius, which turns out to be almost exactly the same as that of the Earth.
Обсяг заблокованого світла показує нам радіус планети. Він такий самий, як у Землі, плюс-мінус піввідсотка.
Planet very well could be an airless body that has lost any atmosphere that it once had.
Дослідники поки не знають, чи має планета атмосферу. Вони припускають, що вона повністю безповітряна.
Um, but it also might be a sesquicompound atmosphere that we are not sensitive to, that could be composed of carbon dioxide, could be a thin atmosphere that would produce very small spectroscopic features, or it could be thick atmosphere.
Але вона також може мати розріджену атмосферу з вуглекислого газу. Вона може бути дуже тонкою, тому даватиме вельми маленькі спектроскопічні відповіді. Це також може бути щільна атмосфера, що складається з вуглекислого газу, як Венера.
Телескоп імені Джеймса Вебба – наступник Габла. Це проєкт НАСА і Європейського космічного агентства вартістю десять мільярдів доларів. З літа дві тисячі двадцять другого року він спостерігає за космосом в інфрачервоному діапазоні. За допомогою телескопа науковці надіються зазирнути майже на чотирнадцять мільярдів років у минуле і побачити початкові етапи зародження Всесвіту. Телескоп перебуває на відстані однієї цілої шести десятих мільйона кілометрів від Землі.